Місце зустрічі з Ісусом. З тим Ісусом, про якого ми читаємо в сьогоднішньому Божому Слові. Про що сьогоднішнє Боже Слово? Хто ж скаже? Про що воно розповідає? Яку подію воно описує? Прошу.
Як учні хотіли їсти.
Угу. І що зробив Ісус?
Сказав учням, щоб коли вони поїли, зібрали всі ці вкусні і помістили.
Добре, але звідки взявся хліб Ісуса?
Вони
Хвилиночку, давайте хтось інший, прошу.
Хліб у Ісуса взявся з того, що добрий хлопчик дав його Ісусові.
Віддав Ісусові. Угу. Бачите, прошу.
Історія про те, що Ісус, маючи 5 хлібин і 2 риби, зміг роздати 5 тисячам людей, ну, щоб всі наситились.
Угу. А що вам нагадує ця історія? Про що вам нагадує ця історія? Що в неділю ми робимо? Прошу.
Про те, що ми завжди буваємо деколи жадними і не хочемо ділитися.
Добре, так. А ще що нагадує про Бога ця історія? Що ми робимо в неділю? Що ми в неділю робимо? Прошу.
Причащаємо.
Добре, тобто ми приходимо на літургію до церкви, правда? І приймаємо причастя, тобто хліб. Цей хліб, ким є цим хліб? Хто є цим хлібом?
Ісус!
Ісус. Бачите, тобто ця історія, про яку розповідає Євангелія, насправді повторюється під час кожної святої літургії. Тобто під час кожної святої літургії Ісус робить чудесне помноження хлібів. Годує тих людей, які приходять до Божого дому, до церкви, правда? Адже багато людей приходять до Ісуса в неділю, правда, приймають святе причастя. І ось вони, власне, під час святої літургії Ісус здійснює це чудо помноження хлібів. Годує кожного, хто приходить до Божого дому. Власне, це і є свята літургія. І про цю святу літургію сьогодні ви далі будете розмірковувати за допомогою ваших аніматорів. Пам'ятайте про те, що ця історія теж каже нам про те, що для Бога немає нічого неможливого. Бог, у якого ми віримо, є Бог, який творить чудеса. Він нас годує, Він нас підтримує і наповняє наше життя своїм благословенням. І пам'ятайте про те, що Ісус не міг би зробити цього чуда, якби не знайшовся один хлопчина, пам'ятаєте про нього, який віддав Ісусові свої хліби і свою рибу. Якби цього хлопчини не було, чуда би не сталося. Ісус би не міг нагодувати людей, 5000 людей. Отже, все почалося від одного хлопчини, який віддав Ісусові свій хліб і свою рибу. Тобто відмовився бути скупим і жадним, а подарував те, що мав, віддав Ісусові, натомість Ісус це помножив.
Подібне відбувається в нашому житті, коли ми щось віддаємо ради інших, коли ми думаємо про своїх близьких, про батьків, про своїх братчиків, сестричок, про своїх друзів. Ісус робить чудову і неймовірну річ. Помножує нашу любов, помножує те, що ми робимо, і годує інших людей, підтримує їх, виявляє їм підтримку і любов. Отож пам'ятаємо про це, що для Ісуса кожен з нас є цінний. Кожен з нас є вартісний для Бога і вартісний у Божих очах. Без нас Ісус не може обійтися. І, власне, сьогодні ви є в Божому домі, власне, сьогодні ви є на цьому таборі канікули з Богом для того, щоб ще ближче наблизитися до Ісуса, для того, щоб з Ним подружитися і для того, щоб вирушити в прекрасну морську мандрівку цілого життя. Це мандрівка, яку Ісус сьогодні вас усіх запрошує. Бажаю вам гарного попутного вітру і гарної морської подорожі в країну щастя. Христос Воскрес!
Воістину.